Я не буду брати цю тисячу і попередню тисячу не брала.
Минулого разу я не оформляла підтримку тисячу. Тисяча корисна. Комуналки, ліки.
Краще б ці гроші б віддали на допомогу Збройним силам. Це важливіше.
Цю тисячу я хочу більше виплатити на комунальні услуги. Е, Їхати мені немає до кого. У мене син умер, а муж е, от осколочного погиб, а внук далеко за границею, тому я нікуди не планую їхати. А це хорошо, що от вони виплачують. Ну, сказати чесно, тисяча – це ж мало. Одне тільки опалення можна тільки те саме заплатити, а все остальне не вистачає коштів. То що кошти в основному йдуть на ліки, на е, комунальні. А зараз я оформила Дію, трудностей там немає, тому я розберусь. Я знаю, як там це, у мене є картка, у мене є вже Дія занесена. В цьому не буде мені проблем, що я одержу їх, думаю.
Ну, я не думаю, що ми десь з маленькою дитиною поїдемо. Може, в майбутньому, ну зараз, думаю, ні. Памперси і каша в нас виходить тільки тисяча. Для, для нас це тисяча, ну, зовсім нічого. Вона що є, що нема, вона мені зовсім не допоможе. Зараз я, у нас питання стоїть, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, оформлювати її чи ні. Навіть дитина захворіла, це півтори тисячі мінімум на дитину, якщо одне захворювання якесь треба. Все. Ну, це зовсім мізер, <laughs> я не знаю. Мізер зовсім.
Тисячу оформляти я планую, а їхати я нікуди не собираюся. Так що я планую на ліки потратити, на комунальні послуги тисячу цю. Ну, у мене карт, картка є Дії, я через Дію хочу оформити. У мене немає родичів таких, щоб кудись їхати. Мені нема куди їхати на залізниці.
Планую користуватися, виплатити хоча за комунальні платежі, як в минулому році. А їхати нікуди не збираюсь, бо в мене мала дитина, мені не до подорожі.
Ну, допомога людям – це завжди е, доречно, але зважаючи на становище, в якому зараз країна знаходиться, і звідки ці гроші будуть братися, це, ну, питання таке риторичне. Хочеться порадіти за людей, але мені здається, що при оформленні будуть якісь, можливо, проблеми виникати у людей похилого віку, бо Е, Скоріше за все, це буде знову через е, якісь цифрові додатки, якими люди не можуть користатися. І мені здається, ну, більша частина не зможе їх отримати просто-напросто. З багатьох причин. Багато людей маломобільні, багато не виходять з дому, і у них буває просто немає е, рідних е, поруч. Ну, можливо, там допомагають сусіди, можливо, якісь соціальні працівники у нас працюють.
Загалом, насправді, ідея непогана, але мені здається, що ця допомога має бути таргетованою. Вона має йти для найвразливіших верств населення. Насправді, дуже багато бідних людей. Там, де війна, там бідність, це всі знають, і люди тільки біднішають. І ця допомога має бути таргетована, тобто вона має бути на певні групи, можливо, там багатодітні сім'ї, пенсіонери, які там мають супермінімальну пенсію. Для них так. Це я бачу в цьому справді якусь підтримку. Роздавати всім – це популізм. Не буду використовувати, тому що я зазвичай не, не використовую державні програми.